Траєкторію польоту російського радіолокаційного літака А-50, який українські сили збили 23 лютого, показали у ГУР. Різке падіння швидкості та висоти зафіксували поблизу міста Єйськ. Цей літак Росія використовувала для дальнього радіолокаційного виявлення, управління та наведення ударів по Україні ракетами зі стратегічної авіації. Вартість цього літака складає приблизно 350 мільйонів доларів.
Андрій Юсов, представник ГУР МО України, з нами на прямому зв'язку цього вечора. Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну, певно, з ось цієї інформації про А-50, якщо маєте якісь актуалізовані дані, то прошу їх озвучити. І так само цікавить інформація щодо екіпажу, ну бо різні цифри з'являлися публічно.
Екіпаж знищено. 10 членів екіпажу, підготовка яких займає довгий час і коштує чимало коштів. Сьогодні, ну, власне, вже можемо констатувати, що ця десятка для росіян не актуальна. Так, дороговартісний літак, це вже російська сучасна модернізована версія, 350 мільйонів доларів. Це те, що трудова Арменія прийняла вже на своїй землі. Саме так селище називалось, куди приземлився і, власне, в останній раз приземлився цей російський літак. Успішна операція ГУРМО, безумовно, за сприяння і спільно з повітряними силами. І далі подібні операції будуть продовжуватись. Вона складна, вона нестандартна, тобто це не певні штатні дії. Так, це тривалий час планування і дуже складна реалізація, але вона вкрай успішна. І, безумовно, це те, що допоможе українцям захистити себе від російських, зокрема, ракетних атак і ударів, і послабить потенціал ворога.
А як ви читаєте російське повідомлення про те, що Україна тут, звісно ж, ні до чого, і все це справа рук роботи російської ППО?
Ну, або тут два варіанти. Або це справді ППО Трудової Арменії попрацювала над цим важливим літаком. Ну, а якщо вірити в такий сценарій, то, можливо, колись буде повідомлення про те, що Медведєв лідорубом, скажімо, вбив Путіна. Ну, добре, хай буде так, такий сценарій також влаштує. Ми знаємо правду, і це найголовніше. І, власне, 2 роки Україна вже говорить правду про повномасштабне вторгнення, і саме тому з нами весь світ, і саме тому ми єдині. І ворог бреше всі 2 роки і попередні роки брехав і продовжує це робити, і ціну ворожої пропаганді, і словам, і ми добре знаємо, і весь цивілізований світ добре знає.
Ну, зрештою, головне і ключове те, що цей літак вже знаходиться там, де має знаходитись, власне, на землі і в тому стані, про який ви теж сказали. Та? Коли йдеться про задачі і про те, чого не зробив і цей літак, і так само кілька інших, які його супроводжували, вони мусили десь там змінити свою траєкторію, не вилетіти, про це теж були попередні повідомлення. Ну то Чому ми запобігли? Що могли би завдати під час цієї операції ось ці літаки?
Не тільки під час цієї операції, справді, це літак стратегічної розвідки, і подібні борти відіграють важливу роль в плануванні і в реалізації терористичних ракетних атак ворога по нашій території. Так само вивчає і важлива складова оборони окупантів. І те, що літаки прикриття втікали в цій ситуації, це також дуже яскравий і добрий показник.
Чи є у вас інформація, скільки таких літаків, які штучні, залишаються в Росії? Бо самі росіяни кажуть, що поновити кількість зараз буде дуже складно.
Ну, повітряні сили сьогодні оголошували менше десятка, це коректна інформація, і не поновити кількість, а навіть виготовити іще один подібний сьогодні Росії, ну, фактично неможливо. Вона втратила такі спроможності і такий потенціал.
Ще одна подія, про яку стало відомо сьогодні упродовж дня, упродовж цієї доби, це пожежа в Росії в місті Ліпецьк на одному з комбінатів. Я так розумію, це металургійний комбінат. Чи відомо щось українській розвідці про цю подію? Що там сталося? Що є причиною? Що є наслідком?
Ну, є те, що повідомляють джерела, ми не будемо це підтверджувати чи спростовувати, але було російське виробництво, яке напряму задіяно до військово-промислового комплексу і спрямовує сталь на виробництво гармат, броні і ракетних озброєнь, якими вбивають українців. Тобто це військове підприємство, яке задіяно в ворожому військово-промисловому циклі виробництва і забезпечення їхньої армії агресора. Тому це, звичайно, логічно, що на цьому підприємці відбуваються такі ексцеси, щось туди прилітає, щось падає. Кажуть, що це були безпілотники українського виробництва. Кажуть, що це була спільна операція ГУРМО і Служби безпеки України. Ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати, але сам факт ми можемо підтвердити, що так, це підприємство тепер на довгий час буде виведено з ладу. Що стосується подальших подій, так, і гуркіт, і бавовна на території держави-агресора, на всіх об'єктах, які задіяні в тому, щоб підтримувати геноцидну війну проти українців, далі також буде продовження.
Ну, до слова, ви бачите у нас на екрані QR-код. Це збір для дронів для ГУРа. Ми ще про них окремо поговоримо після того, як пройдемось по поточним. Що це за дрони? Сич вони називаються. То я анонсую, якщо можете, донатьте, будь ласка, QR-код є на екрані. Треба 25 мільйонів гривень, щоб в Росії і надалі щось отаке відбувалося, поки не льодоруб, як каже пан Юсов, але теж щось стається. Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз в Росії. За вашими даними, що у них зараз з мобілізацією? Бо вони хваляться, що за січень Їхні лави поповнили 53 тисячі людей, при тому, що якихось оголошень в регіонах не було.
Рекрутингова кампанія триває, і попри те, що там обіцяють і кошти, і багато інших плюшок, в цілому через те, що, зокрема, вибори, так звані в лапках, бо під час, коли диктатура, то ніяких виборів немає. І також через організаційні проблеми їхній план мобілізаційних заходів і рекрутингу на рік вже відстає значно від графіку. А це означає, що без додаткових мобілізаційних заходів, без нової хвилі публічної мобілізації, вже після так званих виборів Путіна російському режиму і Кремлю буде важко обійтися. Ну, приблизно так. Далі вони будуть вибирати або страх дестабілізації всередині, або подальші репресивні заходи на території так званої РФ.
Пане Юсов, минає друга річниця від початку повномасштабної агресії в Україні, і в цілому я розумію, що тут і питання скромності, і питання секретності входить в гру, але все ж я поставлю це питання. Яким би ви чином оцінили роль української розвідки під час цієї вже повномасштабної війни і з огляду на те, які ми новини отримували із окупованих територій, і з території країни-агресорки?
Народ і розвідка єдині. І, безумовно, ГУРМО – це невід'ємна складова українських сил безпеки і оборони. Є чимало унікальних успішних операцій, і, безумовно, всі вони були здійснені в співпраці і взаємодії з іншими складовими сил безпеки і оборони, а також завдяки підтримці українського суспільства, воєнно-політичного керівництва в цілому. Безумовно, розвідка не може працювати відокремлено, але те, що втілено, починаючи від повномасштабного вторгнення, оборони Києва, звільнення Київщини, звільнення острова Зміїний, повітряного мосту до Маріуполь, власне, дуже багато операцій і вишки Бойка, і десант в Криму ми можемо називати і називати. Але головні операції українських сил безпеки і оборони і, безумовно, ГУРМО ще попереду. І так, в цих операціях, які мають призвести до звільнення нашої території і поразки ворога, ключовою є підтримка українського суспільства. І тому той самий QR-код, який люб'язно ви сьогодні цілий день транслюєте в ефірі марафону, це дуже важливо, це справді велика підтримка. І українці, українські сили безпеки і оборони, ГУР має можливість краще нищити ворога, а це означає зберігати життя і розвідників, і в цілому бійців завдяки такій народній підтримці.
Ну, то давайте
Тому нищівні сичі – це класно.
Та, якраз я хотіла вас і про сичі випитати, щоб ви більше розказали, що це за дрони, бо ну, я уважно стежу за Номенклатурою озброєння, яке у нас є. І от про сичів я ще не чула. Розкажіть, будь ласка, що це за безпілотники?
Це дуже крута штука. Насправді вона вже була в етері, в публічній площині, і фонд «Повернись живим», і інші окремі благодійники, блогери, лідери суспільної думки вже донатили, вже допомагали збирати. Спочатку цей прилад запускався як розвідувальний дрон, пізніше зазнав модифікації. Сьогодні це розвідувально-ударний дрон, який може виконувати різні функції. Головне – багаторазове використання, тобто повертатись назад. І ось такі невеликі пташки вже сьогодні лише в руках операторів ГУРМО знищили ворожої техніки вже на понад 100 мільйонів доларів. І якщо говорити про використання його в ударному режимі, то на 50-кілометрову зону в тилу ворога він прекрасно працює, чудово себе зарекомендував, має показники оснащення, які робить його більш стійким, зокрема до ворожого ребу, інших складнощів. Тому так, вони працюють і працюють надзвичайно ефективно. Тому ще раз дякуємо команді національного марафону, команді «Єдиних новин». Дякуємо всім, хто підтримує. Це справді важливо і має значення і для знищення ворожих сил і засобів, і для порятунку життів українських розвідників і в цілому наших захисників.
Дякуємо вам. Так, ну і, звичайно, звертаємось до глядачів, до аудиторії, аби ви донатили. Код QR постійно на екрані. Мотивація, ціль зрозуміла. Щойно пан Юсов про це сказав. Мені, до речі, сподобалось теж ось це слово, яке ви вжили, описуючи ситуацію в Росії. Слово «гуркіт». Перших три літери в цьому слові теж характерні. Андрій Юсов, так, представник ГУРМО України, з нами на зв'язку.
Саме так.